Давайте розберемося, скільки можна реально заробити на сонячній станції потужністю двадцять кіловат. У нас є розрахунок діючих станцій з моніторингу. От подивіться, да? Е, графік такий цікавий. Да? У нас є споживання будинку синім і генерація від сонячної станції по місяцям. Ми бачимо, що навіть в самі слабкі місяці ми так спеціально підібрали, щоб генерація перекривала споживання будинку. І от бачите, що споживання будинку, наприклад, чотириста кіловат на місяць. І от скільки енергії дасть реально станція на двадцять кіловат, вона буде перекривати всі місяці, як бачите. І загалом за рік така станція нагенерує приблизно там двадцять дві тисячі кіловат. При тому, що ви споживаєте чотири тисячі вісімсот кіловат. І що цікавого, ви будете платити от стільки кожного місяця за електроенергію по нуль гривень. І будете отримувати там деяке сальдо по зеленому тарифу, виражене в грошах, от в таких. Тобто від тисячі гривень на місяць до одинадцяти, до майже дванадцяти тисяч гривень у вас буде сальдо на місяць. Це вже після оплати податків, тобто це вже чистими на картку. Таким чином, станція двадцять кіловат при вашому споживанні чотириста кіловат в місяць вам за рік дасть додатково виплат на карту майже вісімдесят три тисячі гривень. Що цікавого, яка ж окупність проекту, скільки років я буду повертати ті свої кошти? От дивіться. Ми вже розуміємо, скільки ви заробите по зеленому тарифу. Ми розуміємо, скільки грошей ви зекономите, бо ви не заплатили їх в мережу, вам їх сонячна станція перекрила. Да? Таким чином, ваша загальна економія складе дві тисячі п'ятсот баксів. При середній вартості станції десять тисяч доларів, станції на двадцять кіловат, окупність буде приблизно чотири роки. Але, але, е, ви маєте розуміти, що оплати йдуть з великою затримкою зараз, так як така ситуація в країні. Е, я кажу це відверто, да, щоб ви розуміли, що це не просто от, е, якась реклама, це реальні, реальні дані, реальні сонячної станції і реальна ситуація в країні, що оплати, виплати йдуть, але з затримкою. Тому, якщо ви хочете поставити станцію під зелений тариф і одразу отримувати кошти, не треба цього робити. А якщо ви розумієте, що вас влаштовує затримка три-чотири місяці, шість місяців, робіть, і буде у вас щастя з станцією двадцять кіловат.